Ну, це ж дивовижна, шикарна, радісна новина. Ще один український авторський мультфільм «Пригода Роні». Дуже раджу вам перейти і подивитися. Єнот Animation з вами. Ми дуже швидко розберемо, що це за мультсеріал. Такий собі сховок. Чомусь не квартира, а прямо от сховок, в якому мешкають три персонажики. Але персонажів буде більше. Та спочатку подивимося на цих трьох. Безпосередньо сам Роні, який заворожує свою анімацію, і ще два друга, які чомусь дуже сильно анімацію відрізняються. Чому? Тому що, можливо, над проєктом працювали різні художники. Скоріш за все, вони захотіли залишити свої авторські стилі. Це як варіант, а може і ні. Але на всі ваші запитання ви дуже скоро дізнаєтесь відповіді на самому каналі, бо там вже вийшла пілотна серія, а окрім пілотної серії, зараз автор, а це Гордій Гордієнко, хоч там і є авторська група, але я так розумію, він основний, так би мовити, надихаючий лідер в цій групі. Так от, він у себе в дописах написав, що задавайте питаннячка, я вам на них буду відповідати в наступному відео. Я своє задав. Можливо, і ви ще встигнете, бо відео має вийти на наступному тижні. Але повернемось до самої першої серії, яка називається «Сховок». Це розпочинаються всі пригоди саме там, бо в сховку, де живуть три різних персонажі, раптово з'являється портал. І тут дуже прикольний гуморочок у мультфільма. Він такий і ніби чернушний, але при цьому добрий, не жорсткий, як на мене. Ну, зацініть самі.
Портал, кажеш. Ну, якщо грошей не просить, то можеш спробувати зайти.
Ну, погодьтеся, класно, тобто не тільки анімація, а й гуморочок в нас цепляють, це вже плюс, а й сюжет теж дуже цікавий, бо сюжет цим порталом затягне нас в такі таємні речі, як а хто там батько, які сімейні таємниці і так далі, і тому подібне. І це захоплює прямо з першої серії. Я в захваті, не знаю, як ви, а я в захваті. До того ж, вашу увагу хочеться пригорнути до якісної озвучки, і дуже приємно слухати. І це важливо, бо це ще й музичний проєкт. Там пролунає пісня, і хто зна, чи це інтро-пісня, яка буде повторюватись, чи в кожному з випусків цього проєкту буде нова пісня.
Пригоду ви зустрічайте, імена запам'ятайте.
Мені подобається, мені справді дуже подобається. І ось ця захоплива, інтригуюча історія самими авторами подається так. «Пригоди Роні» – це музичний анімаційний серіал, що поєднує трилер, горор і комедію. Коли загадкові сили втручаються в звичайне життя, наші герої опиняються втягнутими в історію, де кожне рішення здатне змінити їх долю. Ну що, хіба не цікаво? Мені цікаво, я буду дуже чекати продовження. А вам, якщо ви ще не бачили, раджу піти і подивитися. Ну а якщо вже бачили, то розкажіть мені, а як вам, які враження?
Сподобалось, не сподобалось? Якщо не сподобалось, то з якого дідька це вам не сподобалось, коли воно таке прикольне? Ну, а так хочеться побажати творцям, щоб в них не закінчувався запал, щоб ми не дуже довго чекали продовження, бо я знаю, ви вже працюєте над другою частиною, хоч там один з авторів захворів, але бажаємо здоров'я, бажаємо сил, бажаємо засмаги. Наснаги, давайте так, най буде наснага, а не засмага. І в цілому дуже хочеться, щоб ви хоча б досягли рівня університету Чупарського в плані популярності, в плані визнання, в плані того, як часто будуть виходити ваші нові серії, щоб ми не чекали так довго, як, наприклад, «Правду і кривду», який теж дуже гарний проєкт, або «Яка біда сталася з «На краю світів», вони залишилися без американської підтримки, а ми залишилися без проєкту. Я дуже сподіваюся, що ваша доля буде набагато краща. Ну а так, продовжуємо чекати Кокоса з його супротивом, «Правду і кривду» я все ще сподіваюсь. І дуже хотілося, щоб держава звернула свою увагу на такі проекти, як «На краю світів», бо скулити про те, що Маша і Ведмідь є найпопулярнішим каналом, нічого з цим не робити, це дуже погано з точки зору влади. Не вирощувати в нашій країні покоління людей, які б любили український продукт, це дуже погано з точки зору влади. Але, ну, Міндічгейт, всі ці речі, куди їм там витрачати грошики на мультики? Вони витратять грошики на фільмочки з Леночкою Кравець, правда? І от наше з вами обурення і наші з вами вимоги до цієї ситуації теж мають щось змінювати, бо наша влада дуже любить електоральну популярність, а їм не можна це давати без виконання таких простих вимог, як створення нормального дитячого контенту. Ну а поки ми покладаємося на приватних творців, на авторів, що створюють такі от шедеври, як «Пригоди Роні». Сподіваємося на продовження і всіх найкращих побажань від мене вам. Пишіть коментарі там, пишіть коментарі тут, взагалі всюди на українському ютубі пишіть коментарі, а ще лупаште вподобайки і, звісно, перевіряйте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, підписуйтесь, якщо ще не підписалися, і що, поширюйте це відео, можете навіть підтримати мій канал через монобаночку, як от ці от чудові люди, завдяки яким взагалі мій канал до сьогодні існує. Дуже вдячний вам всім за увагу, на все добренько! Оцей друг мені за стилем ще хоч якось вписується, а цей реально таке враження, що з іншого серіалу прийшов.